Давайте знову Ліга Чемпіонів проти Баварії Мюнхен. Добре. Давайте. Щоб ми їх перемогли. Потрібно перемагати. Давайте, быстрый расчет. Нас перемогли два нуль. Це вообще щось. І ще й забив наш гравець Мухаммед Салах, тому що ми, того, що ми продали. Це вже зовсім ні в які рамки не лізе. Напевно, будемо матчі Ліги Чемпіонів не розчитувати, а і грати. Ось, бачите, показують, що Салах забив два гола і привіз Баварію Мюнхен перемогу над нами. Ну, буває, що сказати. Давайте розчитуємо і граємо знову в один один. Ладно, нічого такого. Нам треба в Лізі Чемпіонів, щоб я грав. Нас тут... Ага, зрозуміло. Ну, я не знаю, напевно, теж будемо розчитувати. Ми таку команду слабо маємо щелкати, як горішки. Ну, так і робиться. два один. Ми їх перемогли. Це дуже добре. Ой, знову Прем'єр-ліга. Я не розумію, коли до нас вже прийде Барколя, ми його ж купили. Чому він не хоче переходити? Напевно, він ще хоче щось допомогти П С Ж отримати щось. Того, що він зараз ще відіграє за них. Давайте зараз міняємо защитників. Отако, зійде так. Ну і що? Давайте подивимося, чого він, він ще до нас не переходить. Ой, не за того. Угу. Не знаю чого. Ну, будемо надіятися, що має нам хоч допомогти в Лізі Чемпіонів, бо це нам дуже потрібно. Давайте зараз тут розчитуємо. Давайте. Йо-моє. Так, я надіюсь, ми хоч цю команду сто відсотків маємо вигравати. Давайте, быстрый расчет. Ну, і граємо нічию. У нас щось і не все не, не йде. Нам потрібно... О, все. Тепер буде матч Ювентус проти Ліверпуля. Добре, я його зіграю. Я, напевно, думаю, це буде... Що? Почекайте, ну.
Кварацхелія получив золотий м'яч в двадцять п'ятому році. Щось неймовірне. Я вам так скажу. Добре, я буду грати цей матч, але треба, у нас проблема тут. Бачите, у нас о, гравцю дали красну карточку. Погано він грав, значить. Ой, давай так поміняємо все. Маємо грати, вигравати і все. Це ось цей матч буде останній. Ця серія буде чуть-чуть подовше, ніж всі. Так що граємо. Давайте. Маємо вигравати їх, Ювентус. Давай, пас. Побігли. Побігли, зразу атакуємо. Даже не будемо жаліти суперника. Ми Ювентус маємо проходити. А не постійно у нас якесь прокляття в нічию грати. Це вже правда. Ні, тільки не це. Молодець, Хакімі, не зря тебе купляв. Відбираєш м'яч. Давай, пас. Все, біжи. Біжи! Нас атакує! Атакуй! Давай, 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 бий! Гол! один нуль ми виграємо. Нам треба чим побільше очків в Лізі Чемпіонів. Бо не буде очків, не попадемо в продовження Ліги Чемпіонів. А нам потрібно займати її. І получати кубок. Ось такі у нас намір'я. Граємо. Пас. Давай. Офсайд. Погано. Це так даже сказав дуже погано. Пас. Опя... І знов там великий коридор між гравцями. Що я роблю? Що я зробив? Я просто іспортив гол, той, що мав залі... залітати в ворота Ювентус. Це... Це вже я не знаю. Давай! Він перекидує воротаря, і за того, що я не забив, нам залітає гол в ворота. Рахунок один один. Ну зараз маємо це виправляти. Ой-ой-ой! Давайте! Йо-моє, давай, давай, давай! Забирайте м'яч, Хакімі!
Спасибо за включение. Будем и дальше ждать от тебя новостей. Нельзя давать мяч обрабатывать.
Ні. Молодець, взяв в руки, викидуй наперед. У нас тут погано йде якось все, я не знаю.
Отличный пас. Надо задать пустые и
Фу, давайте. Отако полетіли. Давай, біжи! Ну вже ніяк не іспортим, надіюся. Біжи, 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 біжи. Бий! Гол! Ви просто дивіться, як, як воно гарно залетіло.
победный счет.
Це ж зовсім прям ляля. Ну ви дивіться. Це прям гарнюня залетіло. Дивіться, отако піпам з лівої ноги. Взагалі.
Все было
Пушечка. Дивіться. Фу. Прям проскальзує по, шка... по штанзі.
Футболисты Ювентуса
Так само проскальзують гравці Ювентуса і команда Ювентус вниз по очкам. Давайте забираємо м'яч. Хакімі молодець там відібрав. Ай-яй-яй, потрібно було пас давати, але я не встиг.
Николо Ровелла.
Молодець. Відбирають м'яч, пас. Давай, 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 давай.
Получилось отдать точно.
Вибій. Не вибив, блін. Потрібно, потрібно, потрібно. Ой, прям молодець. Їхній гравець путається в ногах і робить не пойми що.
Одна минута.
Знову коридор.
Времени.
Пас! В цей раз я вже зміг віддати пас, бий! Гол! три один. Ми переможемо їх сто відсотків. Давайте, даже, напевно, перший тайм уже. Я думаю, можна просчитувати. Так, ми їх виграємо три два. Ну і що? Ця серія виходить довгою, можна сказати. Ну, бувайте! До зустрічі!